Ну, кепку сняло йому, детонував Б К. В общем, танчик ми мужественно спалили. дев'яносто процентів війноньки – це логістика. Щоб для них от Україна, щоб вони з ума сходили і при упоминанні об Україні, як вони там воювали, просто співалися в хлам. Позивний ПАНЧО в мене е- займався до війни, був частный предприниматель, підприємець. А в військо попав, був інструктором сто п'ятнадцятого батальйону з вогневої підготовки. Війнонька, дев'яносто процентів війноньки – це логістика. За- Привезти їжу, генератор, поміняти кабель на старлінки. При цьому треба об'їхати від обстрілу, де, ну, або перечекати. Від цього от у нас було від F P V, ми тікали, три рази на нас заходив, це було десь півтора тижня тому. От. І тепер F P V я записав в розряд того, чого я так очкую. От, бо заходив він три рази, і по хлопці почули, сиділи в кузові, вон вельки. Почули, почули, став хлопать, кричать «дрон». И там я не хочу Божью заслугу как бы себе приписывать, но я так ще ніколи не, не, не ганяв от, по таким полевыми дорогами. Ну, ушли, він не вписався в поворот, ба, вибухнув там щось п'ять-шість метрів від нас. От, ну і трохи це, тепер ми тестер включаємо, по радійки опитуємо, там все нормально, нічого там не жужжить, грузовики в воздухі нема. Ні, немає. Ну, їдемо на ротацію. О. А історії, так як історії такі звичайні, як і у всіх на війні. Ну, от, хто щось ми отримуємо, там вигрібаємо, щось вони отримують. От, ми радіємо, коли, коли вони отримують, от, в ладоші хлопаємо, а вони радіють, коли ми отримуємо. І навіть хлопці, які у мене є хлопець, який займався, а, постіль, я так зрозумів, чи штора, чи постільна білизна. От. І він буквально вчора їдемо, каже, оце зробимо, оце осколками обмотаємо, щоб потім там, говорить, щоб в окоп залетіло. Ну, ми могли таке, в, в супермаркеті покупаєш хлоп'я і в цивільному житті от, так, ну, розповідаєш друг другу, що хочу, щоб більше, більше, більше їх здохло. Кажу, ну так, ну, це такі умови у нас. Коли комбат питає, питав мене, а ви щось давно не брали, а ви взагалі, каже, пленних брали полонених? Я кажу, так. Де? Я кажу, в Малинівці. Оце було тоді ще в травні. Я кажу, але хто з нашої бригади ще брав полонених? Ну, ми свою місію виконали от саме цим, щоб ми сторожили посадки. Я кажу, у нас, знаєш, тероборона – це охоронники посадок. От.
У нас були наступальні дії, коли ми йшли на Златополь, на Малинівку. Малинівку ми вибивали, бо вибивала сто двадцять восьма на броні, і ми потім, вони мужественно потім відійшли, а, ну, як і по тактиці, так і, ну, нема чого там залишати броню. Тобто вони свою справу зробили, рисканули, когось втратили, а далі працюйте ви, хлопці. І ми їх вибивали. Це були золоті часи, коли це можна було вирішити стрілецьким боєм. Бо стрілецький бой зовсім не лякає. От. А лякає, коли хлопець сидить за п'ять кілометрів, і він тебе побачив, типу дрони, прилітає до тебе щось. От. І це не просто, що арта, що, ну, вона така бездушна, прилетіла, і ти ходиш, вийшов на дорогу і дулі крутиш. А він буде полювати. Ну, дрон камікадзе, він буде полювати, він, бо в нього хитрість людини, яка сидить за пультом. Ну, а зараз ми на, на позиціях і на, знаходимося ним, на них вже рік і знаємо, як облуплених іде. І вони знають, мабуть, де ми. І ото перекидуємося, у кого що важкеньке є, ото і туди і кидаємо. Якщо підловили, класно. Ні, не стояли чмобіки. Стояли, всі, вони як зайшли там і окопалися, от отак вони і, і, эти, і ВДВшники стояли. Ну, там были матеры, потому что трофеи были ни одного обычного АК, были все АК двенадцать. Вот. І, а, у мене є эти, я, може, потім тебе скину, бо там е, Ічкері, о, этот, Інгушетія, і, Республі... і Чечня, у мене ми доков, отакі пачку, как размотали, вийшли в сіряк туди, наші Мавіком, ще Мавік два срисував, оце історія така чудова. Срисували Мавіком, що та, танк, який кошмарив у нас там півтора, півтора тижня, е, намагався під'їхати ближче і сів. Його що-то технічка тягнули, не тягнули, бо там була така технічна машина, от, на базі сто тридцять першого ЗІЛа. Е, наш на той момент замкомбата каже: "Саня, вирішуй, що ми можемо зробити". Я кажу: ми можемо зробити, я, ну, как би, по снайперській справі, хто перший встав, того і тапки. Хто перший зайшов в зеленку і розположився, і вже дивиться в оптику, той і ну, е, побідів. Бо е, ти зайшов, вже ти сів, навіть просто ти не замаскувався, ти просто сидиш і наблюдаєш. І якщо хтось йде, то ти вже його бачиш. Я кажу, треба, якщо е, плануємо щось з ним зробити, треба зараз видвигатися, все, керуй. Зібрав хлопців, шість людей, взяли покемон, взяли мухи, взяли Р П Г і видвинулись. Я казав, дивимося і Якщо три години нічого не відбувається, тоді е, мож, ну, хтось підійде і подивиться. Ну, вони вичекали годину, невгамонні, і полізли на танк мародерить. Що ж там таке цікаво, замінований, не замінований. От. У цей час у кацапів закончилось в ЗІЛі сто тридцять першому соля, бенз, і вони, в, технарі їх і екіпаж танчика появився з зеленки, яка там п'ятдесят метрів від цього танка. Вони вийшли, бачать, лазять по танку, покидали каністри, акумулятор в посадці і лупанули з мухи. І почався бій. Але ми розташували кулеметника на висотці, був другий номер з ним. Кулеметник насипав зеленку, ну ми туди потім не заходили. От. Е- і, можливо, там і двохсоті, і трьохсоті, бо нормально він там накидував. А хлопці, які відходили від танку, лупанули в бок з трьох мух. І якась муха між катков попала. Стала кепка, ну, кепку сняло йому, здетонував Б К. В общем, танчик ми мужественно спалили. Ну, витягнути його було там, бо це під вогневим контролем знаходилось у них. Тобто ми не підігнали броню, якої немає, до речі. От, і не витягли його. Тому ми його знищили. Я залишив хлопців е, далі очікувати, може хтось появиться. Вони в краю зелен сиділи. А на, зранку я прибув замкомбатом і розмародерили машину, технічку, куча штабної документації, адреси, імена, сини, доньки, дружини, усе, адреса, все, отакі, ну, коробка така, п'ятдесят на п'ятдесят сантиметрів, коробка, все поскладали, технічна документація, дійства по Б Г, в общем, і відвезли. Ну, от. А дивимося, що його відганяти, там провода висять, акумулятора нет, вони поспускали колеса перед тим, як йти. Ну, коротше, бахнули з Р П Г, спалили цю технічку, ну, і відійшли. Ну, якось так. Тоді ще не було такої сірої зони, як би вона переходила. Хто, хто зайшов ближче, то от, йшов. Ну, а зараз уже, уже все устаканилось. Ну, ніхто нікого не підпустить. Тільки підходиш на дальність пострілу, там, такі там чотириста метрів, на, на сімсот підходиш, ну, вже якщо зрисовують, то кошмарять туди, артой. Ну, там заходимо туди, по зеленкам заходимо, бо вони теж не, не ризикують. От. Їм воно не потрібно, що там десь. Бо ми, я знаю, що там сімдесят кілометрів від нас рідне місто, а у них рідне місто за полтора кілометра, якщо там буряти стоять, то Якутія за победу, шеврони. У двохсотих шеврони Якутія за победу. Ну, його хата десь там, його, это, бунгало його стоїть в вічній мерзлоті, ну, яка йому тут, що йому? Йому вижити, ротація, щоб скінчилася, отримати гроші та свалити. По інженерці заходимо на позиції, з якої наші хлопці вибили їх. Термобари, нульцеві в упаковці. От эти поросята термобари.
ПОМ два, ПОМ два, ну, дистанційне мінування. Міни усілякі, П М Н три, усе, О З М-ки, Монки, усе. Ну, по мінам у них, вони накліпали їх, як это, і використовують на позиціях, ну, це, це клондайк. Тобто заходити на позиції, Б К просто, просто воно зсипається в окопи. О, тобто пачки, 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 ну, навіть очі розбігаються. Ну, взагалі у них з цим немає проблем. Взагалі, Б К просто як у дурака фантиків. У них же, в них же F P V-дрони производяться на государственному рівні. Так. Тому, ну, вони можуть собі дозволити. Ми в один день нарахували десять-дванадцять прильотів F P V. Вот. Е, тому по танчику бахнули нашому, два пікапа розмотали в один день. Вот. І ганялись там за... Просто він, в нього батарея сідає, він залітає просто в зеленку, де предполагає, що на, хтось з наших є. Е, по мавікам, ну, мавіки, у нас ну, вважають, що Мавік, якщо ти до нього добре ставишся, Мавік буде літати там десять років, як машина. Ні. Мавік – це дрон цивільний. Він його підняв, подивився, щось фотографував, щось поробив їм і, і посадив. А коли він літає двадцять чотири на сім, ну це для нього не є чудово. Тому, як би, який би він гарний не був, як би ти до нього не ставився, їх збивають, їх душить РЕБ, але він все рівно. Якщо він працює день у день, його ресурс місяць-полтора. Потім починає горіти мотори, мотор горить, він падає, а ще якщо РЕБ. От. Ну, тобто це розходник. Ну, я ще не, відео, не бачив Мавіка, щоб там два місяці літав. Це розходник, і повинен ти відкрив коробку, достав, він злетів, побачив, ну, як вистріл Р П Г, як міна. Тобто, ти, ну, він розходник. От. Так що, ну, я не бачу, що у них є там домінування. Вони теж нас бачать, і теплові дрони є. І в них перевага Зала, Орлан, Ланцет, отаке. Ну, таке, таке, що повинна будувати держава. Бо F P V-дрон, він поки його можуть крутити по гаражам хто завгодно. Поки ти вибухівку не причепив, це не зброя. Тобто він, його можна купувати, продавати в цивільному житті. А такі, як ланцети, от, то це зброя, це зброя, яку повинна, як, ну, на яку повинна ліцензію мати тільки держава. Вона повинна виробляти їх. По їжі гаразд. Можу сказати, як мої діти кажуть, так, що, що тобі понравилось в лагері? Макарони. От. З їжею питань немає. От що, що їжа, що вода, навіть топливо. Паливо дають з боями, але йдуть на зустріч, особливо розвідки, бо ми літаємо. Паливо, їжа, ну, усе це.
Е, от диви. Е, наші, ну, є собаки. Собаки. От, є куча пород собак. Е, і нашій країні нужны овчарки, які будуть, вони і собака гарна, він може і з дітьми ладити, і може захистити двір. І от зараз воюють овчарки, але ще залишилися різні собаки. І от щоб після війни не залишилося ні кокер-спаніелі і е, болонки, бо болонка теж може за палець цапнути, але це вона не, не здатна для захисту родини. Тому, е, ну, якби, ну, збиралися, багато людей, да, збиралися. Я якщо виїжджаю як до Запоріжжя, бачу оце татуїрованих е, хлопців біля джипів, там різні, і, і, і біля спортзалів, де ж, де вони? А воюють діди і воюють молоді. Ну, багато, багато є і мотивованих, як середнього віку, які хочуть воювати. Але це, ну, це стосується усіх. Ну, то, бо овчарки закінчуються. Ну, теж вибивають, вибивають, вибивають і будуть вибивати. Тому, ну, якщо ти рахуєш, що можна відсидітися, то можна. Можна відсидітися. Ну, відсидітися десь вдома. Можна переховуватися, там, казати, це не моє, я не обучений. Ну, так, що, ну, ніхто не родився, родився, що в роддомі виносять дитину, а в неї автомат у руці. Ні, всі, всі навчалися. От. Ну, тому, как би, ну, треба батьківщину. Якщо тебе не задовольняє, ну, я кажу, інколи питаю, ну, тебе ж все влаштовувало, ти нормально от, в місті жив в Мелітополі. Диви, е, коли це було на Донбасі тільки, то я мог ще зрозуміти. Ну, вони кричали: «Путін веди, ми исконно русские, там, що русский язык». Я ще міг зрозуміти, коли. Але зараз з нами воюють івано-франківці і гарно воюють поруч з нами. Я кажу, що ти тут робиш? Каже, я не хочу, щоб до мене прийшла. Хочу, щоб, ну, вигнати їх і все. От. Тому, как би, а коли вже там три країни окупували, ну і сказати, це вже це не моя війна, мені і тут досить, так кидають же по всім містам. От. Кидають по всім і скажуть, так, він може сказати, ну якщо піду на війну, що обстріли від цього скінчаться, а може і скінчаться. Ну якщо ми вб'ємо багато кацапів, як я кажу, цап сам не піде, в нього повинно щось прилетіти, якась залізяка, щоб його або винесли, або він здох тут і прикопали його тут. І все. А сам він не піде. Тільки ти даш слабінку, він, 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 ну, як твою слабкість це восприйме.
Тому, ну що, ти, ти ж свого розуму не вставиш. І, ну, хтось, хтось вважає, що він не здатен для, до війни і йому шкода родину. Ну, у мене, мені шкода, я багатодітний, у мене четверо дітей. Ну, ну так що, що, що тут робити? Е, і ні, нікого ти не заставиш там при, е, примусово, що ти хапати на дорозі і пхати в армію. Та нащо нам такі бійці? Тобто людина повинна е, зрозуміти, повинна громадянську свідомість мати, щоб, щоб вирішити, вона, ну, на чиїй він стороні. Бо ми зараз корабль тоне, тоне, і ми його затикаємо своїми шкурами. Затикаємо, затикаємо, а ті люди, які намагаються відкосити від війни, він десь в, в каюті сховався, і я спасаю своїх побратимів і свою родину. Ну, а їхній, якби, здобуток, якщо він ховається, що просто він оказався на тому кораблі і просто сховався в каюті, але я спасаю не його, я спасаю свою родину, щоб я мог повернутися в рідне місто. Потрібно вибивати до останнього і до кордону. Але мені здається, що буде той переломний момент, коли, ну диви, в них лідер їх, в лапках, він вже старий пень. І жодної гарної новини з початку війни він не отримав. Тобто я, я думав, що у нього серце стане ще на крейсері «Москва». Але ні. Ну, і він же ж не молодіє. Тобто я думаю, що наступить переломний момент, коли вони скажуть, що ну, усе, усе, ну, как би, це не наша війна. Поки він їх кидає, платить їм гроші, вони будуть битися. Але коли ми перемалуємо, перемалуємо, б'ємо по окопам, і коли вони заходять в окопи, їх вибивають, вони знову кидають, їх вибивають, і вибивають, і вибивають. Ну, настане той момент, так, пускай витягують ці, нехай буде у них мобілізація. Ще багато похоронок поїде додому. Ну, тобто, коли <clears throat> вже кожну родину у них зачіпить, і економічно, і коли там той, той, той не повернувся, але все ж все рівно, все рівно. Які б там гієни не були, якщо лев хватає гієну одну, потім іншу, іншу, вони все рівно відступають. О. Ну, тобто так, самі вони не підуть, але ми повинні зробити таке, щоб вони, щоб вони як ото чеченів боялися після чеченської війни, щоб для них ото Україна, щоб вони з ума сходили і при упоминанні об Україні, як вони там воювали, просто співалися в хлам, щоб для них це був жах. І, ну, якби робимо для цього все. О. Щоб для них страхіття було, що там, що, щоб кабіну рвало, щоб вони, ні один із них нормально не повернувся додому. Усі були з психічними розладами. От. І ми повинні для цього все зробити. А ви, виб'ємо ми їх, ну вони ж тікають, вони тікають на, це, на чемоданах сидять.
От. Тобто ти, якщо ви, ну, йдемо вперед, то ні, ніякі вони там не, не б'ються до останнього, своїм не бросаємо, от эти такі Морозови, ой, Матросови, які бросаються на амбразуру, нічого такого нема. Біжить, ми ж бачимо, біжить, прилетів вог, біжить, той хапається за пузо, хапається за ногу, а ті побіжали між нього. А відео, де каску там з, з трьохсотого ще забирає, чи що бронік знімає. Ну, ну так що, вони капи, жителі болот. Ті, що у нас воюють, вони воюють, ну, якщо не з першого дня, то з перших тижнів. І, ну, втома відчувається. Але у нас же ж тут і не Бахмут. Ну, то, ну, тому, как би, ну, бо, зараз по тридцять днів дають відпусток. Ну, є, є, є час розвіятися трохи. О, з'їздити до родини там все. От. Ну, і сподіватися на те, що тебе поміняють і відправлять додому, я, я навіть не, не, ну, не представляю. Я відмовився від відпустки, ну, щоб, щоб так, как би, не, не дратувати себе. От. Е, ну, і я не бачу, що, що сидіть, сидіть потім в телефоні і дивитися, ну, що там, де наші продвинулися. Ну, краще бути тут і, і в курсі. Так, є ризик. Для кого ризик більший, для когось менший. Але, ну, я, ну, не бачу себе там вдома, щоб дивитися десь там по телефону і болеть отак здалеку. І, і перше питання, коли я бачу хлоп, комусь телефоную, хтось телефонує, і хтось, і когось бачу, кажуть, ну що там, коли вже додому, коли... Ну, я кажу, ну в тебе родина велика, ну давай, там, може кум твій піде до нас повоювати, може ти. І все, все, питання більш немає. От е, війна йде, я їду на позицію, везу хлопців і бачу, як фазани бігають через дорогу через кожні тридцять метрів. І зайці бігають, і косулі лазять по полям. Ну, тобто природа, вона восстанавливається, не, не, якщо їй не мішати, ну, не заважати. От. І я думаю, що якщо, коли, не якщо, а коли це скінчиться, то і Україна. Ну що, ти ж не будеш чекати, там, коли в тебе спалена техніка буде стояти у дворі. Ти витягнеш техніку, закидаєш воронку і посадиш опять по гірки свої, правильно? От. Ну, как би для мене перемога – це вийти і Донецьк, і Луганськ, і Крим, все. І для мене перемога – ні, я, я не, ну, не хочу полумір. Ну, хочу, щоб от як воно було на карті в дев'яносто першому році нарисовано, дев'яносто другий, третій і до чотирнадцятого року. Отак, щоб було. Але Донбас – це принципова позиція. Він повинен повернутися. Нехай буде там е- успішний регіон, або буде там депресивний регіон, але він повинен бути в складі України. А ми вже вирішимо, що зі своєю територією робити.